З вашого дозволу, роботу першої сесії Комсомольської міської ради сьомого скликання оголошую відкритою. П'ятивідсотковий бар'єр подолали шість партій, які прийняли участь у розподілі, розподілі депутатських мандатів. Це політична партія Блоку Петра Порошенка «Солідарність» отримала сімнадцять мандатів до міської ради. Політична партія «Опозиційний блок» отримала шість мандатів. Політична партія «Наш край», Об'єднання «Самопоміч», Українське об'єднання патріотів «Укроп» отримали по три мандати. І нарешті політична партія простих людей Сергія Капліна отримала два мандати. На посаду міського голови було зареєстровано сім кандидатів. За результатами голосування Комсомольським міським головою було обрано Бикова Дмитра Геннадійовича, за якого проголосувало сорок дев'ять відсотків виборців, що взяли, взяли участь у голосуванні. Для складання присяги запрошується новообраний міський голова Биков Дмитро Геннадійович. Будь ласка.
Присяга міського голови. Я, Биков Дмитро Геннадійович, волею територіальної громади міста Комсомольська, обраний міським головою. Заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність народу України. Зобов'язуюсь суворо дотримуватись Конституції України і законів України, усіма своїми справами дбати про благо міста і добробут його мешканців, обстоювати права, свободи і законні інтереси громадян, підносити авторитет міста Комсомольська як у державі, так і за її межами. дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Підпис. Тільки в єдності і згуртованості ми збережемо добрі традиції міста Комсомольська. Разом ми зможемо перетворити Комсомольськ у сучасне європейське місто. Дякую.
І я впевнений, що ви, депутати сьомого скликання, а я вважаю, що це щасливе число, додасть вам сили, впевненості, в мудрості для прийняття виважених, виключно правильних рішень на благо розвитку, процвітання і мирного існування нашого спільного дому, нашої спільної територіальної громади міста Комсомольська.
Шановні депутати, з тридцяти чотирьох депутатів міської ради на сесію прибуло тридцять два чоловіка, тобто є більше половини депутатів від загального складу ради. Друге пленарне засідання першої сесії міської ради оголошую відкритим. Шановні депутати, згідно з діючим законодавством, міський голова вносить на розгляд міської ради кандидатуру секретаря міської ради. На ваш розгляд вношу кандидатуру Дороти Сергія Станіславовича на посаду секретаря Комсомольської міської ради. Голосуємо. Хто за?
Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Запрошую Сергія Станіславовича зайняти робоче місце у президії. Наступний блок питань про затвердження першого заступника заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючого справами виконавчого комітету міської ради. Згідно з законом, міський голова вносить пропозиції щодо цих кандидатур. Прошу підтримати. Перше. Про затвердження Чуприни Олександра Анатолійовича першим заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів Комсомольської міської ради Полтавської області. Ставлю на голосування запропонований проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято. Про затвердження Мухи Юрія Миколайовича заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Комсомольської міськради Полтавської області. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято. Про затвердження Угнічевої Надії Дмитрівни заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів Комсомольської міськради Полтавської області. Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято. Про затвердження Калашник Світлани Олександрівни, керуючої справами виконкому Комсомольської міської ради Полтавської області. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Один. Прийнято. Дякую всім депутатам міської ради за роботу. Першу сесію Комсомольської міської ради оголошую закритою.